Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні така у нас цікава розпаковка розпакованої посилки. Можете бачити, вона вже заклеєна звичайним скотчем. Зараз подивимось, ну така досить така побита, неї, таке враження, що неї копали як футболом. Давайте розпакуємо і глянемо, що в нас приїхало. І чи на все приїхало. Будемо відкривати з другої сторони. Так. О, посилка в посилці теж розпаковано. Ну, значить, це нас на митниці провіряли. Це, до речі, перша посилка, яка допакована до загальної посилки. Можете бачити, приїхав такий термометр. Добре, відложимо в сторону. Ну що ж, бачите, як у нас все провіряється. Нічого. Так, відкриваємо далі. Має бути 4 посилки. Є. Раз, два, три і четверта. Більше нема нічого. Ну, на цю посилку я вам зроблю окрему розпаковку. Це досить цікавий ліхтар. Чекайте в наступному відео. Так що, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими відео. Так, ну давайте подивимося, що у нас прийшло з цього такого <laughs> побитого, розломаного термометра кімнатного. Упаковка пожмякана. Сам термометр має двосторонній скотч, тобто ви ззовні вікна наклеїте і бачите, яка зовнішня температура. Ну, можна і, в принципі, і внутрішню вимірювати. Складається, здається, з двох частин. Відкривається. Такі защолочки є якісь. Ну, щось досить цікаве. Скотч наклеєний, як бачите, завжди криво. Ну, все можна поправити новим двостороннім скотчем. Показує 15 градусів. Ну, в принципі, у нас зараз і є, дощ падає 15 градусів. Так, давайте відкриваємо другу посилку. Так, це у нас такий ніж окуліровочний. Можете бачити, досить такий важкенький. Пластмасова ручка, корпус все металеве. Відкривається. Бачите, ще все в маслі. Все в маслі змащено. Хто знає, що таке окуліровка, це ніж для щеплення яблук, груш, всіх черешень, вишень, ну, всього, все, що можна прищепити на дереві. Бачите, он має заточку, до речі.
В одну сторону. Тобто ця сторона заточена, а та чуть-чуть підточена. Тобто, коли ви зрізуєте бруньку, воно вам якраз іде до дерева, тільки ту кору знімає. І такий язичок спеціальний, щоб ви кору могли розцього. До речі, буде вам цікаво, пишіть в відгуках. Я вам зроблю окреме відео, як це робиться. І, до речі, пишіть в коментарях, чи до вас теж така посилка приходила, заклеєна звичайним скотчем. Так, і це у нас... Ух ти! Заклеїли. Це у нас мають бути ножиці для секатора, як його ще називають правильно. Теж відгуки має дуже багато. Хороша якість. Ну, як буде себе рекомендувати, не знаю. Ручки пластмасові, фіксатор. Ну, в принципі, ну, на відчуття має бути непоганий. Як буде працювати, до речі, пишіть в відгуках, ми знімлю вам окреме відео, як працює ніж і як працює цей секатор, як він ріже рівненько гілки, як він обрізає. Досить цікаво, як буде працювати. Тут має бути все металеве, тільки такий пластмасовий, якби опльотці. Все прорезинові такі ручки з таким, щоб не, ну, було вам приємно працювати. <clears throat> Фірма Airal 2059. До речі, силочку лишу на ці товари в описі під відео. Так що пишіть в коментарях, якщо хочете подивитися, як ріже ніж і як обрізає секатор. Всі силочки на продавця лишу в описі під відео. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі до слідуючої розпаковки. Бачите, вона розпакована, тільки ми подивимось, досить цікавий світильник. Так що всім до зустрічі!